Що може виривати насіння в нас, щоб не було плоди.
Сліди небачених тварин.
І ми говорили вам притчу про сіяча, яку Ісус розказував про ці чотири землі.
От тих, то тваринами. А Міша Піша, і, і Бебік, і, і Майя, і Майя сказала, що гумдріпи не може жити.
Насіння, яке попадає перше край дороги, це людина, яка чує, після трава виривається насіння, так? Не почне жити. І це тут, тут притчі.
А Міша Піша, Міша Піша, а Бебік піднімає Мішу Пішу.
Можна насінням ще
О, Міша Піша, що це таке зуби?
доглядати. Що робити, щоб вкорінювати це насіння з твого серця і з твого життя?
А потім зробимо страшні ока, як Севена, як, як Бебіка.
Так що ми маємо зрозуміти, яка велика боротьба йде за це насіння, за цей урожай. Е, друга земля — це ті, хто будяки, це насіння, яке попало край між будяками, де між, між, між тернином на кам'янистому ґрунті.
О, ніс, рот, вуха, рука, рука. А з, три, а з тим робимо.
Це та особа, яка приймає слово з радістю, але не має коріння.
Ось цього маю, а потім Майя поправиться, а з Бебіком.
Тобто особа, яка не дасть пускає коріння, не, не робить це слово
А Бебік розкаже якусь там собаку, а того собаку.
Якщо будуть її переслідувати, починаючи читати, Ісус переслідувати за слово,
Собака, піднімайся, а так гумдріби. Так, ми ось з вами такі з іграшками, такі багато гумдрібів з вовками жити, і того, і того гумдриба не можуть жити, а з цими робити, а севен, і це гумдріби кажуть, це таке, таке це слово намагає.
не будеш мати. Це між тернином, це особа, яка розуміє, приймає, яка вже вкорінюється, але турботи цього світу, суєта,
Оце монстр, кажуть, то монстри.
Уявіть собі ситуацію.